Notcoin! Саме так. Власне, про нього говоримо ми і, власне, сьогодні займаюся весь день тільки ним. Клікаю собі бабосики! Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні трішечки про проект, котрий називається Notcoin. Я впевнений, що практично кожен з вас вже чув про нього або в мене в пабліку, або в будь-якому іншому пабліку, в Телеграмі, на Ютубі, в Інсті, бо про Notcoin говорять всі. Так, це, власне, криптопроект, котрий зробив Дуров, Notcoin, toncoin. Типу, зеркальна назва двох його проєктів. І про них говорять всі. Типу, чувак хайпанув наскільки сильно, що, мабуть, він сам не очікував, що буде аж настільки великий ажіотаж. Все зроблено максимально просто. Все є в Телеграмі, в додатку, який зараз практично в кожного є в смартфоні. І ти заходиш туди, тикаєш по екранчику і фармиш монетки. От тільки одна проблема на сьогодні, ніхто не розуміє, що буде після того, як закінчиться це тестування і куди підуть ці монетки. Тому що, там суми вже настільки великі, що аж страшно. В мене, наприклад, більше 6 мільйонів цих ноткоїнів. А за посиланням нижче ти зможеш перейти, отримати бонус 10 тисяч ноткоїнів і почати фармити. Тому що, можливо, це лише тест, на якому той же Дуров хоче протестувати нішу і зрозуміти, наскільки глобальні проекти можна тут робити. А можливо, це вже і є готовий продукт, котрий після тестування вийде в люди. І ті, хто тестували, ті, хто отримували ліги, там вони, до речі, є, я в бронзовій поки що. Можливо, вони отримують на свої баланси якісь винагороди, еквіваленті цього продукту, і зможуть щось на цьому заробити. В будь-якому випадку ніхто і нічого не втрачає. Типу, проклікати, поки ти їдеш в якомусь там автобусі, потязі, метро, немає жодної проблеми. Клікати легко, клікати в Телеграмі ще легше. І, типу, там лімітно по 1000 енергії, котра обновлюється кожну секунду по одній штучці. Достатньо схематично легко. І, можливо, для тебе, як новачка, якщо ти таким є, це може стати першим кроком в крипті. А особливо круто буде для тих, хто вже давно розуміє, що крипта – це майбутнє, в цьому потрібно розбиратися, але якось не вистачало часу або сміливості прийти просто до цього і почати це робити. Notcoin, знову ж таки, закриває цю проблему і надає тобі таку можливість.